Доброго дня, шановна громада! З вами я, депутат Української міської ради Віктор Ліщинський. І сьогодні ми продовжимо розбирати звіт Державної аудиторської служби України, яка протягом чотирьох місяців проводила комплексну перевірку фінансової та господарської діяльності виконкому Української міської ради. До речі, із дати отримання звіту пройшло вже майже три місяці, а виконком вперто робить вигляд, що нічого особливого не відбулося. Дане питання жодного разу не виносилось на розгляд сесії та депутатських комісій. Профільні фахівці та посадові особи виконкому жодного разу не пояснили причин такої шаленої кількості порушень та не надали плану заходів щодо їх усунення. Захмарна сума недотриманих в бюджеті коштів розміром сто тридцять мільйонів гривень ніби розчинилася у повітрі. А будь-які питання по висновках аудиту викликають у Туренка напади неконтрольованої агресії.
Рот закрой, слышишь?
Але ми про це не забули і по мірі можливостей будемо продовжувати ознайомлювати вас із результатами п'ятирічної діяльності нашого керманича та його команди за оцінкою Державної аудиторської служби. Якщо пам'ятаєте, знання земельного законодавства та наповнення бюджету за рахунок податків від користування земельними ділянками завжди було предметом гордості нашого керманича, про що він завжди згадував, хизуючись перевиконанням бюджету. Але фахівці ДАСУ мають з цього приводу зовсім іншу думку. За їх висновками, цитую, неналежна система управління та вкрай низький рівень контролю за використанням земельних ділянок та майна комунальної власності призводить до їх втрат та не сприяє наповненню бюджету. Більш детально про наслідки неефективності управління комунальним майном та незадовільну роботу управління економічного розвитку, яке до недавнього часу очолювала Ольга Томач, розповіла у своєму дописі голова бюджетної комісії Тетяна Ягодзинська, додавши, що за її розрахунками сума збитків більша, ніж ті півмільйона гривень, які виявили фахівці ДАСУ. Зі свого боку, як голова земельної комісії, дуже стисло пройдуся по аудиту управління земельними ресурсами громади, результатом якого стали збитки у бюджет громади на суму майже тридцять п'ять мільйонів гривень. Зокрема, фахівцями ДАСУ було встановлено, що протягом останніх п'яти років виконкомом фактично не проводилася інвентаризація земельних ділянок, що призвело до їх втрат, використання не за цільовим призначенням та їх безоплатного використання фізичними та юридичними особами.
Особливо цікава ситуація складається з ділянками, наданими у оренду під сінокосіння у межах прибережно-захисних смуг річок Стугна та Козинка. За відсутності контролю з боку виконкому деякі з цих ділянок перетворилися на прибудинкові території багатоповерхівок та були забудовані елітними маєтками, що обмежило мешканцям громади доступ до річок Козинка та Стугна. Таким чином, громада втратила права на користування майже трьома гектарами землі вздовж прибережно-захисних смуг, які за нормативно-грошовою оцінкою коштують майже десять мільйонів гривень. Аналогічна ситуація складається із самовільним захопленням земельних ділянок комунальної власності, які безоплатно використовуються юридичними та фізичними особами. Так, у ході аудиту було виявлено вісім земельних ділянок комунальної власності, які використовуються сторонніми особами безоплатно та без правоустановчих документів, що призвело до втрат доходів до бюджету на суму близько шести мільйонів гривень. Також аудитори ДАСУ виявили системні недоліки при укладанні та виконанні договорів оренди земельних ділянок. Ними була встановлена відсутність у діючих договорах оренди штрафних санкцій за несвоєчасне внесення орендної плати. До того ж, за сімдесятьма вісьмома договорами не було переглянута орендна плата відповідно до нової нормативно-грошової оцінки, що спричинило недоутримання доходу у бюджет громади на суму три з половиною мільйони гривень. Підсумовуючи все це, висновки невтішні. За оцінкою ДАСУ, наведена ситуація свідчить про недотримання посадовими особами Української міської ради законодавства України та вкрай низький рівень контролю за використанням земельних ділянок, що призвело до їх втрат на загальну суму майже десять мільйонів гривень, а також до втрат надходжень до бюджету на суму двадцять чотири з половиною мільйони гривень. І ці шалені збитки – результат недбалості та бездіяльності не якихось абстрактних посадових осіб, це наслідки так званої роботи підлеглих Туренко, які отримали за це щомісячну зарплату та підвищені премії. І це саме їх надбавки та виплати так запекло відстоював міський голова минулого року, що ледь не залишив усю громаду без річного бюджету. Але навіть більш ніж пристойні зарплати фахівців виконкому не врятували громаду від втрат земельних ділянок та майна комунальної власності, а також шалених збитків у бюджеті громади.
І тут виникає дивна ситуація. Маємо безвідповідальних працівників, які систематично порушують чинне законодавство та недбало ставляться до своїх посадових обов'язків, що спричиняє шалені збитки у бюджеті, та їх недолугого керівника, який незалежно від результатів їх роботи матеріально їх заохочує. Це тільки мені незрозумілий масштаб стратегічного мишлення Туренка. Якщо у вас є відповідь на це питання, шановна громада, діліться своїми думками у коментарях. Підтримуйте нас вподобайками та репостами. Підписуйтесь на нашу сторінку Громада Українки та на наш YouTube канал. Слідкуйте за нашими наступними роликами. Далі буде набагато цікавіше. Побачимось.